Хай у день народження тобі шелестять дерева із грошми, хай зійде й не гасне у житті сонце щастя тепле, добре і ясне. Будь здоровий, бідам не корись, з радістю в душі нехай живеться. Щиро своїй долі усміхнись, і вона у відповідь сміхнеться. Бажаю тобі, щоб був достаток, повна купа грошей, і будні, й вихідні були хороші, на море літом, а зимою в гори, де сніг кругом, а небо там прозоре, в родині порядок і спокій, здоров'я космічного, добробуту вічного, іти вперед перемагати, долати всі свої страхи, в кар'єрі до небес злітати і своє щастя відзнайти. З днем народження тебе!